Зранку у місті стартували сьомі малі олімпійські ігри серед дошкільнят. Церемонія офіційного відкриття відбувалась у спортзалі 17-ї школи. Це вже сьомі малі ігри. Участь у них взяло понад 400 дітей. Впродовж 10 днів малеча гратиме в боулінг, шашки та шахи, а також змагатиметься з черлідингу. Це танець групи підтримки. З Олімпійських ігор дошкільнят повернувся Роман Гах. Він і розповість про них у своєму матеріалі далі.
Ось так відкривались сьомі малі олімпійські ігри серед вінницьких дошкільнят. Цього року у них, за словами організаторів, взяла рекордна кількість дітей – понад 400. У кожної команди дитсадка своя форма та прапор.
Я буду грати в шахи. Грати в шахмати, і в шашки, і в боулінг, наверное. Прапор. Це колір першого садочку. На змагання прийшли.
А як ваша команда називається? Бачу, у вас такий навіть свій прапор, да?
Це плятко. Зернятко. Боулінг.
А що це за гра така? Чим це вона грається?
З м'ячиком і кидаєш і розкидаєш оці кубики.
Окрім боулінгу, дошкільнята змагатимуться з шахів, шашок та черлідінгу. Що це таке, для усіх присутніх продемонстрували вихованці дитсадка номер 35.
Безумовно, для того ці змагання проводяться, щоб вони отримали позитивні емоції, тому що всі діти, які будуть приймати участь, вони всі будуть нагороджені.
Вік учасників малої олімпіади від 5 до 6 років. Перед початком змагань дітвора провела розминку. Самі ж спортивні змагання серед вінницьких дошкільнят розпочнуться з завтрашнього дня і триватимуть до 29 листопада. Саме тоді оголосять переможців малих олімпійських ігор. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».